Привіт. Приїхали на перший лід. Всі знають, що це за місце. Ксена. Зараз підемо шукати ловити рибу. Приїхав з батьком, відійшли трошки подалі від народу. Це перша крига в цьому році на Дністрі. Ну це не Дністер, це Тернавка річка. Включили ехолотик, зараз подивимося, що в нас показує. 11 метрів глибини, вон рибка. Бачиш, на дні стоїть.
Ага.
Одна, друга, третя.
У. У.
Отут шукай. Четверта. Дивіться, скільки риби. П'ята.
Чекай.
Зараз.
Нікому не скажу.
Ну вона. О, куча риби. Все, пробуй, пробуй, що це таке, може це окунець. Тут в пів води риба плаває, а на дні нема. Тут нема, поняв? На тій глибині.
Бач, я знаю, де риба.
І тут нема на 10 метрах. От в тебе є, в тебе там ямка якась. Поняв? І тут нема. А там баті є. От вам. На 6 метрах теж нема. Тоді що треба? Треба пробуритись перед тобою туди далі.
Починаєш.
<laughs> Спробуємо на мій любимий чорний банан спочатку. Ось така. Такий от спортивний кивок 20 сантиметрів. Хлоп. Салмовская удочка. И поломанная, которая в перший день поломалась. І 11 метрів глибини. Тут стоїть рибка, показує. Як дно знайдеш, блін. Знайшли дно, постукали по дну і поїхали.
Та ти що? Забагрів. Що я скажу, клює там мілкий окунь. От там. І ми звідти тікаємо. Не ми, а я. Мілкий окунь і пару штук ладошечних є. Дядьки зловили і все. Нам це не цікаво. Ми зараз будемо десь шукати. От на таких оврагах, свалах, поворотиках. Тут треба пробувати. Так, три луночки пробурив. Ехолотиком пробив. Залуск. Поїхали. Ого. Рибку малюють на дні. А це, блін, 15 метрів. Тут. Тут 18 метрів і теж рибку малює. Ну, глибини, звісно. Тут, бачите, 10 метрів, а риба стоїть на 6,7. На 6,7 метрів. Це 8-2 метри від дна. Зараз попробуємо. Став під таким бережком. Втік від всіх. Втік від всіх, шукаємо дно. Да, на мормишку, ну таким, звісно, на 11-10 метрах важко. Поки опустиш, а якщо вона там не клює, то проблема. Можна попробувати, звісно, на плотву закормитися. Но її треба знайти теж. Пробуємо щось вибизматилити. Чийсь мисливський пес вон бігає. О, шукає здобич. Зараза клює одна мелочь.
Мілкий окунець. Це ж треба, їдеш за 120 кілометрів. І така. Зато тут насолоджуєшся красою. Дихаєш свіжим повітрям. Оп. Покльовочка. Покльовка. О, це вже покраще буде. Це вже окунець. О, це вже щось схоже на дністровського окунця. Вже я вчепив мотилька. Перший, більш-менш підходящий варіант. Ну такі от крокодили клюють в кожній лунці. Що з мотилем, що без мотиля. Однаково. Хоч і не клює, тільки мілоч, але дивіться, яка гарна тут природа. Це просто неймовірне щось. Йде сніжок. Щоб, звісно, окуня знайти, ну це щось не хоче він. Вчора був мороз, сонце, сьогодні майже 0 градусів і сніг іде. Це не окуньова погода. Перепад тиску 100%. І все. І сьогодні ми дихаємо тільки свіжим повітрям. Оп. Ході сюди. Отакі от клюють аборигени на безмотилочку. Уходять зразу додому.
Нарушителя.
Обід. Риба не ловиться, ловиться сало, ковбаса.
Хто сказав?
А ловиться не всіх. Зараз сказали, після обіду буде жор.
Надію. А що нам буде? Да. Трошки щось воно Ну, сидять.
Це щось клюнуло покраще вже. Оп. Такий от окунець на безмотилочку.
Опача. Клюнув на мій любимий банан. А який гарний зійшов, блін. Йопсель, мопсель, це ж треба.
Гарні.
Ще один гарненький пішов. Десь сюди. Є. Говорю шепотом, бо обудять. Оп. Бачите, ще знайшов. Нова лунка, нова рибка. Окунчик. Безмотилочка працює. Хоч і погода погано не клює, але там одного, там одного і на жарьоху буде. І це як мете. Що робиться? Шнігопад. Ну такої трудової рибалки на Дністрі в мене давно не було, щоб за півдня 6 окунців. Це нонсенс. Ще видручив. А лесочка пищить.
Коло землі.
А?
Коло землі.
Да. Ну що, 100 грам? Бере сантиметрів 50 над дном. Бачите? Дністровський. На фоні горбів. Якби щоб всі такі. Обов'язково робимо паузу отак наверху. Воно стоїть, стоїть, стоїть секунд 10. Може бути тинц. Дуже часто на паузі він бере. Відсотків 30. Трохи під вечір. Не під вечір, а після обіду почало щось прокльовувати. О, дивіться, бананчик. Проводочка, ви бачите, така. Шуруєш просто і все. Без мотиля, без нічого. З мотилям клює мелоч, нам мелоч не потрібна.
О, це вообще шикарний. 200 грам.
Від землі.
Ого, 2 метри від землі. Ну
Я встав, я ж так. Я подивився на це.
я понял. На ехолоті?
Да. І попробував.
Зараз ми попробуємо. Сказали 2 метри від землі. Зараз спробуємо. Чекають всі вечірнього кльову. Вечірнього кльову немає. Вже темніє, майже нікого нема. Лишилась тільки наша банда. Дуже слабенько сьогодні. Якщо 10 штучок зловив зачетно, то це добре. А так мелоч прокльовує. Чіпляєш мотиля, зразу мелоч, а на безмотилку то треба ходити, шукати 5 лунок, один окуньок. Ну це для Дністра це взагалі нічого.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Такі ніжні покльовочки, що я еле її... Нема такого, що гоп, нагнула за цей гок, коли тянеш, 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 такий оп. Отак от. Тільки робиш нову луночку, зразу крупніший окунець з неї лізе. А і оце, звісно, з глибини окунців тягнути це кайф. Ой, запутав леску, зараз буде. Біленький, дивіться, який. Фу-фу-фу-фу. Ай, не кусайся. Тільки що була покльовочка така гарна, шарпнула. І вже не хоче тут.
Коли він прошений, він раз клюнув, другий раз вже його не випросиш. Коли промахнувся або... Я ж знаю цю ситуацію, вони зараз отак мормишка, я дергаю, і вони стоять і отак пливуть за нею, дивляться. Вверх, вниз. Я вже колись в лунку заглядав. Коли не клює, то він просто наблюдає за мормишкою окунь і все. І не хватає її. А якийсь один придурочний вилетить десь, зі сторони схватить і все. Ще один нюанс, коли на безмотилку ловите, то на лунки отак я роблю 3-4 протяжки максимум. Якщо він є, він відразу або на перший, або на другий клює. Рідко коли вже на третій, четвертий. Він зразу себе показує з першої проводки. Ще напослідок видурив одного. Я навіть до дна не дійшов. Пів води десь хапанув. Красавела. Ще хороший. А леска спутується. Бачите, який. Вау! Це вже красавчик. І все наше. Бананчик, бананчик, бананчик. Отакий, бачите? Ось такий уловчик, бачите, ну скільки тут? Це по 100 грам. Ці трошки поменше. Ну, на сковородки, на дві сковородки буде. Все, завершується наша риболовля. Таким от снігопадом нас випроводжує Дністер. Сніжок іде, красота. Ворони каркають, вон літають. По рибалочці задоволення отримав, окунців половив, небагато, але дуже трудовий окунь сьогодні був. Я вам скажу чому, бо перепад тиску. Дуже впав тиск, тому і не клювало нормально. Але своїх кіло півтора окунців зловив. Буде жарений дністровський окунець. Все, всім нехай нече. До нових зустрічей. Такий путь домой. Оксена. О. Там за поворотом ще не замерзло, вода гуляє. А там замерзло, можна йти хоч до Китай-города.